Так, вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Сьогодні черговий виклик, черговий виїзд. Ситуація приблизно така. Визвали в квартиру електрика, який підключив окремий автомат на кондиціонер. По всій квартирі встановили кондиціонер. Електрик уїхав, кондиціонер працює, перестала працювати ванна, туалет та кухня. Ну, декілька кімнат в квартирі. Після цього електрика зникла в цих кімнатах після того, як цей горе-електрик там попрацював. Йому почали телефонувати власники квартири, але він сказав, що поза містом, десь у відрядженні і так далі. Тобто зателефонували мені, приїхав на цей об'єкт, розібрав квартирний щиток, подивився, цей електрик взяв і, ну, випадково, я так розумію, зламав старий алюмінієвий провод, який йшов якраз на ванну, кухню, туалет. Провод зачистив, знову його посадив на клемник, де він повинен був бути, світло з'явилось. Ну, ще як побочний такий ефект, додаткова якась копійочка капнула. Власники квартири сказали, що в них давно не працює одна розетка, вскрив розетку і побачив, розетка була скрізна з іншою кімнатою, то там в цій розетці висів один провід. Ну, просто був не прикручений. Посадив той провід, розетка запрацювала, хазяї довольний, я доволен, заробив якусь собі додаткову копійочку. Так що такий був один із сьогоднішніх виїздів. Якщо вам цікава тема заробітку електрика, якщо вас цікавить професія електрик та як на цьому можна більше заробляти, приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram, де ми обмінюємося досвідом, та отримайте подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше: 5 перевірених способів».